Мовчання перед неправдою – це теж голос, який підтримує зло. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» поговоримо про гріх бездіяльності. В четвертому розділі послання апостола Якова написано: «Отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх». Яків говорить про так званий гріх бездіяльності, коли людина усвідомлює правильний шлях, має можливість зробити добро, але ігнорує його. Це нагадує про слова Ісуса в притчі про милосердного самарянина, де священник і левит, бачачи пораненого, і просто пройшли повз. Вони не зробили нічого поганого, але їхня бездіяльність стала гріхом. У контексті послання апостола Якова цей текст закликає до активної віри. У попередніх розділах апостол наголошує, що віра без діл мертва. Тому християнство – це не лише уникнення зла, але і діяльне добро, допомога ближнім, милосердя, справедливість. Кожен день дає нам можливості зробити щось добре, підтримати словом, допомогти потребуючим, засвідчити про Божу любов. Не варто відкладати це на завтра, бо невикористаний шанс зробити добро може стати нашим гріхом. Ірландський державний діяч Едмунд Берк сказав: «Єдине, що потрібно для тріумфу зла, це щоб добрі люди нічого не робили». Тією ж турботою було сповнене служіння Мартіна Німоллера, німецького лютеранського пастора та антинімецького теолога ХХ століття. Спочатку він підтримував Гітлера, але згодом став відкритим противником нацистської арійської пропаганди, антисемітизму та державного контролю над церквами. З 1937 року по 1945 рік Німоллер перебував у концентраційних таборах і ледь уникнув смерти. Він помер 6 березня 1984 року у віці 92 років. Німоллер написав відомий вірш про боягузтво німецької інтелігенції після приходу нацистів до влади та їхнього поступового знищення окремих груп. Протягом своєї кар'єри пастор створював різні версії цього твору, але найвідоміша з них звучить так. Спочатку вони прийшли за соціалістами, і я не висловився, бо я не був соціалістом. Потім вони прийшли за профспілковими діячами, і я не висловився, бо я не був профспілковим діячем. Потім вони прийшли за євреями, і я не висловився, бо я не був євреєм. Потім вони прийшли за мною, і не залишилося нікого, хто міг би висловитися за мене.
Ісус сказав: «Кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше». Елен Вайт, коментуючи цей текст, зазначає: ми нестимо особисту відповідальність за те, якщо зробимо хоча б на йоту менше, ніж здатні. Господь з абсолютною точністю оцінює кожну можливість служіння. Невикористані здібності враховуються так само, як і ті, що були розвинені. За все, чим ми могли б стати завдяки правильному використанню своїх талантів, Бог вважає нас відповідальними. Ми будемо суджені не лише за те, що зробили, а й за те, що повинні були зробити, але не виконали, тому що не використали свої сили для слави Божої. Ті, хто намагається догодити всім, не займаючи чіткої позиції у важливих питаннях, можуть врешті-решт образити всіх і залишитися без жодного захисника. Гріх бездіяльності включає не лише відсутність осуду зла, коли це необхідно, а й нездатність діяти на благо, коли від нас цього очікують. Нехай Господь дарує нам мудрість завжди говорити правильні слова, без перебільшення чи применшення істини, і завжди діяти так, як бажає Він. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми дуже вдячні Тобі за ці важливі настанови. Допоможи нам завжди стійко стояти на позиції істини. Допоможи, Господи, нам бути діяльними християнами і славити Тебе, і величати, і доносити Твою правду тим людям, які ще не знають, і коли потрібно її захистити, допоможи нам бути відданими Тобі, стійкими, сміливими і захищати Твою правду. Амінь. Старайтеся мати чітку позицію у всіх питаннях життя.